बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं।
Друзі, привіт! Це Gayatri Dasi. Сьогодні у нас незвичайне заняття – йога для обличчя. Для цього вам знадобиться всього десять хвилин вашого часу, а також будь-яка суміш рослинних олій, в мене з арганом, будь-яка ароматична олійка, в мене троянда. Треба очистити обличчя, протонізувати його і ваші турботливі ручки. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, можете прокоментувати, як вам сподобалося заняття. Це надихне мене на створення нових відео. І поїхали! Намасте! Ну що ж, ми очистили наше обличчя, протонізували його. Беремо рослинну олійку, будь-яку, в мене суміш з арганою. Можна взяти мигдалеву. Наносимо трошки на долоні, небагато. І розтираємо долоні, відчуваємо тепло в них, підсилюємо енергію в наших долонях, зцілюючи. І наносимо олійку на обличчя від центру на периферію, на лоб, на щоки. Ще більше потерли наші долоні. І знову промасуємо від центру на периферію. Таким чином. Уникаємо область навколо, навколо очей. Промасували добре лоб від центру на периферію. І шию. Підіймаємо руками шкіру вгору. Беремо вказівний палець і промасуємо марма точки. Починаємо з точки під губою в центрі. Масуємо по годинниковій стрілці. Тепер на кутиках наших губ промасуємо дуже добре. Відчуваємо ці рухи. Тепер під носом по годинниковій стрілці. Можна закрити очі. Тепер на крильцях наших ноздрів Добре, відчуваємо ці рухи. Можна закрити очі. Тепер на кутиках наших очей. Добре масуємо. Марма-точки – це точки активної концентрації енергії. Тепер в центрі нашого лобу, в районі третього ока, аджна чакри. Масуємо по годинниковій стрілці, активні точки. І тепер в області росту наших волос, наше волосся починає рости, і там масуємо дуже добре кінчиками пальців. Можна прикрити очі, відчути ці рухи. Не забуваємо глибоко дихати. Знову розтираємо наші долоні дуже добре, відчуваємо тепло. І починаємо підіймати одну щеку вгору плавними рухами такими. Підіймаємо нашими пальчиками нашу щоку вгору. Відчуваємо тепло, промасовуємо. І тепер прискорюємося, робимо такі трошки похлопування знизу вгору, знизу вгору. І ще трошки промасували знизу вгору. І переходимо на іншу сторону. Проводимо пальчиками знизу наші щоки вгору, такими приємними масуючими рухами. У нас дуже багато тут м'яз, ми їх розробляємо і прискорюємось такими похлопуючими рухами, приємними. Підіймаємо нашу щоку і знову промасували. Знову розтираємо наші долоні, робимо такий трикутничок, трикутничок з наших пальців. Ставимо цей трикутничок в область носу і підіймаємо цей трикутничок з центру на периферію вгору і прос-, про-, проковзуємо вниз по шиї. Таким чином, щоб ми такими рухами зібрали енергію в наші лімфоузли. Робимо рухи знизу вгору і по шиї вниз пальчиками. І так ще проковзали. Тепер беремо щипковим рухом наше підборіддя однією рукою, а іншою рукою щипком проковзуємо з центру на периферію. І поміняли місцями сторони. Так добре ця лінія красоти, ми їх, ми її підкреслюємо. І тепер обома руками із центру на периферію прибираємо друге підборіддя і підтягуємо м'язи вгору. Тепер беремо два пальчики і масуємо В області вух. Добре промасували наші вуха. І знову перейшли до шиї такими приємними рухами. Промасували зверху вниз. Знову ставимо трикутничок на область носу і промасували. Переходимо до наших губ. Такими щипковими рухами беремося за губки і промасуємо їх з центру на периферію. Промасуємо наші тканини. Можна взятися за центр і проковзати на периферію. Це дуже добре підсилює кровотечу і розгладжує морщинки. Знову ми підіймаємо наші щочки вгору і проковзуємо по шиї вниз. Знову розігріваємо руки, відчуваємо тепло і переходимо в область лобу. Із центру вгору і на периферію ми проковзуємо і беремо основу нашої долоні і такими круговими рухами ми промасуємо наш лоб, розправимо морщини, зморшки, розслабимо наш лоб, приберемо зморш... зморшки в центрі лоба і такими ребрами наших долоній ми в протилежні рухи робимо масаж. І знову з центру на периферію ми розслабили, розправили наш лоб, прибрали зморшки. Беремо вказівні пальці і тепер промасуємо крильця наших, нашого носу зверху вниз такими рухами приємними. І тепер щипковими пальчиками ми промасуємо брови. Спочатку одну бровку. Дуже добре відчуваємо тканину, підіймаємо бровку вгору і другу. Прощупаємо дуже добре. Це дуже добре підсилює кровоток. І тепер розправимо наші брови із центру на периферію. Розправимо зморшки між бровами, зморшки гордості, ми їх розправимо.
Тепер беремо спеціальний кремчик навколо очей. Якщо його нема, то можна знову продовжити олійкою, але краще його мати, бо область навколо, навколо очей найбільш чутлива, там тонка шкіра. Нанесли кремчик, ставимо великі пальці на підборіддя і круговими рухами таким чином ми масуємо область навколо очей. Приємні такі ніжні рухи. Можна прикрити очі і відчути приємний розслабляючий ефект від цих рухів. Тепер беремо вказівні пальці, ставимо під очі і робимо рухи очами по колу п'ять разів в одну сторону і п'ять разів в іншу. Ми сильно не тиснемо пальцями, просто відчуваємо наші яблука. І тепер верхнє око в одну сторону і п'ять разів в іншу. Це дуже добре, також тренує наш зір. І піднімаємо брови вгору. Таким чином ми пальчиками проводимо знизу вгору, підіймаємо шкіру над очима і розправляємо кутику наших очей з центру на периферію, розправляємо зморшки біля очей. Ми часто щуримось, і зараз ми робимо протидію, розправляємо. Промасуємо ще область носу, знову опустили трикутник з центру на периферію і до шиї, промасували добре шию, з центру на периферію і на шию. І тепер беремо ароматичну олійку, в мене троянда, можна взяти лаванду, м'яту, будь-яку на ваш смак. Беремо трошку, буквально дві-три крапельки достатньо, щоб відчути аромат. І розтираємо добре долоні, вони повинні стати прям гарячими такими. І таким приємним ніжним рухом наносимо спочатку в область щок, опускаємо на шию і тепер промасуємо лоб. Приємно, неначе торкаємося шкіри дитини. Ніжними рухами можна ще потерти долоні. І ніжно-ніжно з любов'ю торкаємося свого обличчя, з турботою. Можна промасувати руки. І тепер розправляємо наше волосся, знімаємо платочок, знімаємо резинку, якщо вона є.
Розправляємо волосся, знову потерли руки і занурюємо пальці в наші волосся, хопаємось за волосся і такими круговими рухами ми промасуємо наш скальп, цю шкіру на голові. Ця шкіра з віком вона стає грубішою і менше рухомою. Але так, цими рухами ми допомагаємо зберегти її молодість і рухомість. І це дуже-дуже приємний рух. Ми робимо такі кругові рухи в одну сторону і в іншу, по годинниковій і проти годинникової стрілки. Пройдемося по всій голові, зверху, вниз, повертаємося в ту область, яку ми відчуваємо найбільше, вона потребує таких рухів. Можна прикрити очі, добре промасувати, дати нашій шкірі порухатися. Це підтримує баланс в енергообміні. І знову розтираємо наші долоні, щоб вони прямо стали тепленькими-тепленькими. І м'яко, дуже-дуже ніжно торкаємося до нашого обличчя, знизу вгору, шию. І все, посміхаємось, відчуваємо ефект. Всім дякую, всім чудового настрою, будьте молодими і люблячими. Намасте!